Всім привіт! Я Марія Піон, твій астролог, а це прогноз для тельців на 2026 рік. Що ж це для рік для тельців, які настільки намучились у 2025-му? І справді перша половина 26-го року не дуже разюче буде відрізнятися, але давайте детально про всім сферам життя пройдемось, тільки одразу залишайте лайк та збережіть собі це відео, аби потім при тому, коли будете проживати свої події за сценарієм долі, могли переглянути це відео протягом року. Насправді, тельці, чітко знаю, що попередній рік, 2025, вас сильно розніс, просто розірвав вщент, змінив повністю ваше життя, тому що це був рік великого обнулення та таких кармічних ситуацій, які пов'язані були з поділом грошей, з певною стабілізацією свого, який так і не стабілізувався, фінансового стану, а також це був руйнівний рік в темі стосунків. Він давав переживання, дуже сильні емоційні переживання в темі партнерства в особистому житті. Тема кохання проживала такі емоційні гойдалки, які ви запам'ятаєте надовго. Але насправді 26-й рік пів частини фактично до ваших солярних періодів, так? Тобто до ваших днів народжень він ще буде нести тяжку енергію змін. Найцікавіше, що все те, що ви проживали за рік, у січні має ще такий ефект підсилення. Тобто ті ситуації, які ви проживали за рік, які внесли найбільше у вас такого, знаєте, затрат емоційних, вони будуть продовжуватись або фіналізуватися, або певним чином розставлятися по місцям, і, знаєте, ви будете розуміти, до чого воно приводить. Ще раз повертатися доведеться до справ, які емоційно були з затратами протягом 25-го року. Тому я б сказала так, ви рішуче з 26-го щось нового не відчуєте. Це буде продовження всіх тих історій, це буде продовження всіх тих в когось скандалів та конфліктів, а в когось вияснянь та таких довгих розривів та розставань. Це рік, в який ви фіналізуєте розриви з тими людьми, які дуже довгий час ніяк не могли підвести підсумок та, знаєте, зафіналити. Це той час, коли ви можете, власне, до свого дня народження розгребтися та відпустити все те, що вже не актуально, і під кінець 25-го року, в останній тиждень року, були вам про це дзвіночки, нагадували про себе люди, нагадували про себе боржники, нагадували про себе ваші якісь зобов'язання, які ви десь могли забути або не виконати, або не змогти виконати. Все це ніби треба буде відшліфувати саме у січні. І тут буде дуже багато справ. Лютий теж буде вас завантажувати, буде багато також планів та перспектив, в які доведеться вкладатися емоційно. Тобто, наприклад, ви будете бачити вже якісь цілі, це вже добре. Але коридор затемнень знову поруйнує багато чого. Для когось буде знову чистка оточення, для когось знову повертати історії, в яких потрібно буде наступати собі ж на горло, аби не сказати лишнього і в свою ж вигоду розійтись з людиною більш на кращій ноті.
Це рік, коли він вас вчить дипломатії, легкого виходу з конфліктів, знаходження компромісів заради того, щоб навіть розходитись назавжди, розходитись екологічно. Не скажу, що таке буває і що компроміс взагалі може задовільнити дві сторони, бо зазвичай це історія, коли ніхто не задоволений, але саме це вам потрібно навчитися більше не егоїстично та прагматично вихоплювати своє та наполягати на цьому, бо так ви робили раніше, і це приводить лише до загострення ситуації. Рік вчить вас таким стосункам і таким розходам зі стосунків, коли ви потім десь випадково зустрічаєте людину, ви сміливо зможете з нею поговорити. Вам не буде ні за що соромно, бо це, якщо попередні 3 роки були такими, що ви багато за що могли пожаліти, то цей рік вам дає якби встановлення того, що ви вчитеся робити так, щоб ви ніколи вам не було соромно за свої вчинки та дії, навіть перед самим собою. Нехай це не про зізнання перед кимось, і це не рік про вибачення, це рік просто про те, що ви вчитеся по-новому спілкуватися з людьми. Для когось по-новому буде в новій країні, або в новому місті, або в новій локації. Тобто я так глобалізую завжди, щоб ви розуміли, що йде річ про переміщення у щось нове. І, власне, зміна геопозиції, зміна геолокації являється одною із сильних сторін року, тому дуже багато тельців будуть якби остаточно кудись переміщатися. Врешті там доперевозити речі якісь, які ви вже там знали, що вам кудись треба відправити. Будуть вирішувати справи з дітьми, де будуть діти, локацію дітей, розподіляти права дітей. Дуже багато буде фокусу на те, аби не тільки оприділяти, де ви живете, де ваш дім, і визначатись остаточно, а також визначатись і в темах своїх дітей. До речі, для тельців це один із крутих років, коли можна дійсно планувати наступне покоління, так? Тобто планувати вагітність на цей рік. Це один із благополучних років для новизни. Тобто тут дуже багато нового. Цього року ви вчитесь з новими людьми комунікувати, по-новому зі старими людьми, яких ви вже знаєте, виходити із складних ситуацій, і рік знову буде давати кризи. Але після ваших днів народжень і вже влітку почнеться зовсім інша ситуація. Почнеться новизна, яку ви давно хотіли. Це як щось, що хочеться вдихнути, як ковток свіжого повітря. Це будуть знайомства і дуже круті. І це літо, це буде літо курортних романів, неймовірних історій, знакових зустрічей та таких доленосних знайомств з людьми, які вам справді можуть стати партнерами, друзями, дуже близькими. І тут йде річ зовсім не про професійну тему, а саме про тему особистісну.
Тому тельці, які розпрощалися, порозводились, порозходилися в попередньому році, зараз зачищуєте хвости і готуйтеся до нового роману з головокружінням. Одразу кажу, що це класні, ефектні стосунки, які ви запам'ятаєте, знайомства, які ви точно помітите і не пропустите. До речі, багато хто завжди з тельців переживає, аби не пропустити щось своє, не пропустити когось свого. Знаєте, астрологія вам цього не дасть. Тому що, по-перше, ви в загальній прогностиці завжди будете знати найсприятливіші дні. По-друге, ви тепер вже готові до літа. І по-третє, коли ви тільки знімаєте фокус важності з будь-якої ситуації, а тельці люблять зациклитись на чомусь, та сильно напирати на якусь тему і чекати чогось. Як тільки ця важливість тематики у вас відійде, і ви сфокусуєтесь просто на проживанні життя, відволічаєтесь від теми, що ж там в особистому, до вас будуть приходити, притягуватись правильні люди. Можна з дому не виходити, ні з ким не контактувати, а все рівно притягнути в правильний астрологічний час знайомства, причому дивовижними шляхами. І тому просто розслабтесь і насолоджуйтесь тим, що ви точно не пропустите доленосні зустрічі та знайомства цього літа. Ну далі, в кінці літа та на початку осені ви будете під впливом коридору затемнень. Коридор затемнень буде дуже сильно знову йти на тему переміщення, переїзду. Тому, можливо, якесь знайомство спровокує когось із вас на переїзд чи зміну локації заради партнера. І або заради того, що ви з існуючим партнером можете, не всі ж холостяки, просто з існуючим партнером можливі кармічні доленосні прийняття рішень, наприклад, такі як вагітність, повторю ще раз. Або ви там статус стосунків міняєте, і для цього вам, наприклад, доведеться переїхати, або ви так собі починаєте новий етап життя з переїзду кудись. Це може бути таке оточення навколо, що ви нібито свій серед чужих, і доведеться вливатися в стаю. Тобто, знаєте, якби адаптуватись, навчатись. Не виключено, що доведеться навчатися і іншим мовам, культурам, правилам, традиціям та законам. Але все, що йде нове у ваше життя, воно йде починаючи з літа, проживає свої кармічні доленосні зустрічі під час коридору затемнень на початку осені та далі несе дуже круті зміни. В першу чергу місце проживання, нерухомість та тема житла. Встає на перше місце, і дуже для багатьох це буде зрушення в цій темі, якщо ви давно намагалися щось на кінець то змінити, або переїхати, або завершити ремонт, або купити щось, або врешті з кредитом на житло розпрощатися, або продати свою нерухомість, чи купити врешті те, що ви хотіли або заслуговуєте, або отримати гроші на покупку, тому що фінанси підіймаються в кінці року, і у вас з'являються якби додаткові джерела доходів. Часто ці додаткові джерела можуть бути навіть не заробленими коштами, а якимось надходженням, якоюсь виплатою, якоюсь допомогою, подарунком, спадщиною, якимось чимось іншим, що на вас хтось оформить, передасть вам. І це про ресурси, про майно, те, що ви конвертуєте у фінанси. Тож рік максимально вдалий, Саме з другої половини. Він наповнений різними людьми і він оновлює вас. Це початок великого циклу для тельців в тематиці власних фінансів, визначеності, де моє місце, житла та нерухомості. Ну і зачіпає романтичну тему. Нехай теж буде на серйозній ноті, хоча самі серйозні стосунки у вас ще тільки попереду в 2028-му. Залиште лайк під цим відео та збережіть його собі, аби потім переглянути.